Виконуємо номер 1148 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Одна з фірм може виконати замовлення на виготовлення 3600 деталей за 20 днів, друга – за 30 днів, третя – за 60 днів. Щоб виготовити деталі швидше, угоди було укладено з усіма трьома фірмами. За скільки днів було виконано замовлення? Приступаємо до виконання. В умові задачі сказано, що одна з фірм може виконати замовлення на виготовлення 3600 деталей за 20 днів. Знайдемо продуктивність праці першої фірми. Для цього 3600 поділимо на 20. 3600 поділити на 20 – це буде 180 деталей за день. І пояснюємо продуктивність першої фірми. Друга фірма може виконати дане замовлення 3600 за 30 днів. Знайдемо продуктивність другої фірми. Для цього 3600 поділимо на 30. 3600 поділити на 30 буде 120 деталей за день. Продуктивність другої фірми. Ну і знайдемо продуктивність третьої фірми, яка може виготовити 3600 деталей за 60 днів. 3600 поділимо на 60. 3600 поділити на 60 буде 60 деталей за день. Продуктивність третьої фірми. Знайдемо спільну продуктивність всіх трьох фірм. Для цього 180 деталей за день додамо 120 деталей за день і додамо 60 деталей за день. Це буде 360 деталей за день. І пояснюємо спільна продуктивність.
А тепер знайдемо, за скільки днів буде виконано замовлення. Для цього наше замовлення 3600 поділимо на кількість деталей за день. 3600 ділимо на спільну продуктивність на 360 і маємо 10 днів. За стільки днів було виконано замовлення. Записуємо відповідь. 10 днів. Ми знайшли, за скільки днів було виконано замовлення. Якщо одна з фірм може виконати замовлення на виготовлення 3600 деталей за 20 днів, друга за 30 днів, третя за 60 днів. І щоб виготовити деталі швидше, угоди було укладено з усіма трьома фірмами. Номер 1148 виконано.